Всеукраїнська силова структура під назвою «Правий сектор» стала однією з головних дійових осіб під час масових українських майданів і активним учасником бойових протистоянь у столиці. Її організації діють у кожній з областей країни та у Криму. А нещодавно лідер правого сектора Дмитро Ярош заявив про готовність балотуватись на пост президента. Тому провокаціям місцеві представники правого сектора не дивуються. Деякі з них торкнулись і керівника структури в нашій області Василя Лабайчука.
Нібито мою переписку з електронної пошти, яку нібито взламали. Е, Але електронну пошту дійсно пробували взламати, мені відповідні приходили повідомлення від е, адміністрації сайту. От. Нібито я пишу до хлопців в Мелітополь, що приїде група дванадцять тризубівців, треба їх забезпечити всім необхідним, що робити вони знають. До іншого пишу, що береш дванадцять чоловік, їдеш е, в таку-то військову частину, зустрічаєшся там з таким-то офіцером, він покаже там, не знаю, чуть не фарбою позначені два вертольота, ви їх підриваєте під виглядом російських диверсантів. Ну, відповідно, вам забезпечать відступ, все нормально.
Це виглядало б смішно, каже Василь Лабайчук, якби насправді не було так сумно. На вказану електронну пошту він вже отримує численні погрози від росіян. Погрози від невідомих отримують і мешканці Тернопільщини.
На Гусятинщині е, люди під виглядом правого сектору об'їжджають підприємців і е, намагаються силою вибити з них гроші, е, так би мовити, на зброю, яка має заїхати з Польщі. Далі випадок по Скалату, де е, люди е, побили інспекторів дорожньої патрульної служби е, і представилися правим сектором.
Аби не залишити місця чуткам, місцеві лідери правого сектора розставляють всі крапки над «і». До складу структури входять представники організацій «Тризуб» імені Степана Бандери, УНСО, «Патріот України», а також окремі офіцери тощо. Білий молот стосунку до правого сектора через порушення дисципліни більше немає.
Е, є силова структура, яка зветься «Правий сектор».
Лідером організації на Тернопільщині є Василь Лабайчук, відповідальними за різні напрямки Іван Сута, Євген Філь та Валерій Чоботар.
Е, трошечки пізніше.
Для членів правого сектора вже виготовляють спеціальні посвідчення, а відповіді на запитання можна отримати за номерами гарячої телефонної лінії, які ви бачите на екрані. Спростовують активісти інформацію про ймовірний розкол правого сектора. Наголошують, що ніяких грошей зараз не збирають, тому просять не вестися на афери шахраїв, а такі випадки, кажуть, є.
Зараз десь більше як півтисячі е, людей є, е, е, які записалися в правий сектор, які е, чисто по своєму бажанню, по своєму патріотизму, е, свідомості позаписувались, і їх треба структуризувати. Тому е, зараз е, буде с- вже, вже, майже- вже створена база, Де будуть ті люди проходити вишкіл.
В майбутньому ці люди можуть оновити ряди працівників силових структур, каже Євген Філь.
Вчора чи післявчора було відновлено Національна,
На посади в обласних структурах місцевий правий сектор не претендує, але окрім партійних квот до влади мають прийти люди, які безпосередньо боролися за країну, тобто члени їх організації, майданівці, автомайданівці, самооборона.
Національна гвардія України. Зрозуміло, що
Домагатимуться і люстрації чиновників, але вона має бути індивідуальною і стосуватиметься не лише регіоналів.
Нам оголошена Росією війна, перед, на наш, перед нашими кордонами стоять їхня армія, і ми чудово повинні розуміти, що ми повинні готуватися як Національна гвардія, новостворена до е, військової агресії. Дипломати роблять все можливе, щоб, е, будемо казати, зробити, вирішити це в дипломатичній площині. От, е, е, люди, які володіють інформативним простором, роблять все можливе, щоб ми виграли інформаційну війну в Росії. А ми, я так розумію, що готові і до партизанської війни тут у нас на місцях, і до, якщо потрібно, ну, є люди, які готові, будемо казати, і на територію Росії заїхати. Якщо, якщо війна, то війна.